Всім привіт! Я знову з вами. І сьогодні в нас нова гра від Прагматіка. Зайшов, дивлюсь, нова гра. Думаю, ну, потрібно подивитися. Я, чесно кажучи, ще навіть сам не купляв, не дивився, що це за гра. Що ми зробимо? Купимо 5 бонусів по 7,5 тисяч гривень. Зараз у нас 60 тисяч гривень на балансі. Побачимо, що це за гра, як вона грає, і в кінці відео підіб'ємо підсумки, скільки в нас залишилось грошей або скільки нам вдалося підняти. Підписуємося обов'язково на каналчик, ставимо лайки, підписуємося також на мій телеграмчик, посилання на нього є в описі. Там багато цікавої і корисної інформації, ну і звичайно, заглядуйте в закріплений коментар, там на вас чекає приємна несподіванка, вам сподобається. Ну що, хвати, хвати балакать, давайте погнали. African Elephant називається гра, 7,5. І що у нас тут? Так, слоники, слоненят, потрібно ловити слоненят. Я маю надію, що це не спіномінал. Скопірували з Африку спіномінала. Хоча зараз побачимо. Так, щось там на центральному барабані у нас вайлди. Ага. А, вони можуть бути на любому барабані. І можуть бути просто. Навіть не цілим барабаном, а просто один звичайний вайлд або. Ага. Ну так-то все зрозуміло. Тепер будемо дивитися, як заноситься. Надо поляну вайлдів или що? Чи що надо? Є ще якісь функції, крім вайлдів? Ну таке, якщо це чисто функція, що вайлди випадають в рандомному місці, то я би не сказав, що це щось цікаве. Ну, щось таке собі. Ну, прям немає якоїсь родзинки, скажімо так. Щось таке. Ну, я так розумію, що тут потрібно, щоб просто поляна цих слоненят. Але поки щось не дуже йде. Та що ти там рахуєш? Там 200 гривень рахує, наче там мільйон якийсь. І що ти? Задумався чуть. Ну, ретрішка. Ретрішка є, це зрозуміло. Ну, таке, на перший погляд, таке собі, якщо чесно. Я не знаю, пишіть, як вам ця гра. Подобається, не подобається. Можливо, ви вже заносили, я не знаю, коли цей відос вийде. Але на перший погляд таке щось. Ну, хоча просто якби він дав зараз поляну, я б сказав, ого. Нічого собі. Ото так. Ну, ладно, найс. 1400, 4000, перший бонус у нас мінус, мінус 3, 3400, мінус 3300. Ну, поїхали, поїхали. Другий бонус. Дивитися на другий бонус. Поки не зрозуміло.
Якщо там немає, можливо, якоїсь, знаєте, як там, наприклад, в Одіні в ігрі є там додаткова ще штука, типа Fury. Вона не кожного бонуса випадає, тому, можливо, якщо тут є якась ще штука така цікавенька, то да. А якщо чисто так, як оце він показав, то не моє, не моє. Ну, в будь-якому випадку, ознайомитись з ігрою, чому б і ні, чому б і ні. Можливо, зараз навіть і занесем було б. Було б дуже цікаво подивитися, як тут. Ну, я так розумію, тут Максвін це просто ти поляна слоненяток падає, да і все. Щось він в Тетріс грає, тут, бачите, це фігурка з Тетріса нам упала цього разу. Ну, є набагато цікавіші ігри в Прагматіки. <laughs> Відсотків 90, напевно. Так. Щось такі фігурки різні стави. Ну, а взагалі, якщо хочете побачити якусь гру, наприклад, я не грав вашу улюблену гру, хочете, щоб я зробив їй також прожарку, то пишіть коментарі, я їх читаю. Побачимо, якщо якась цікава дійсно гра, ну, зробимо прожарку вашого слота. Опа, опа, ретріжечка. А що, там же ж була ретріжка. А, є, я думав, що там Wild. Я думав, Wild закрив і все, <laughs> виграли 10. Дякую, дякую ще за 10. Можливо, фішка, що тут ретріжок потрібно ловити багато. Так що пишіть, пишіть ваші ігри, підемо, підемо, подивимося. Тільки давайте менше оцих бонанз, всяких дід, цукор, що там ще, хот фієсти, давайте щось таке цікавеньке. Так, ну у нас ретріжка є, ретріжка є. Але, ого, ого, непогано, дивіться, непогано поставив. Це Sensational? Да, це Sensational. 9800, а це вже приємно. А це вже дуже приємно. Спінчики є. Спінчики вистачає у нас, щоб зробити. Ну давай хоч якусь X300 покажи нам. Давай ще ретрижечку, ще ретрижечку. Ні, ретрижечки немає. А за два скатера не дають, хоча б 5 спінів, ні? Тільки за 3 скатера? Так, тільки за 3 скатера дають. І що у нас, і що у нас? А можливо, в цій грі навпаки потрібно просто багато ретріжок ловити. Знаєте, є такі ігри, хто помнить раніше Bananas Go Bahamas, там 45 спінів дають без нічого, просто 45 спінів. Нікса. Ого! Ого, непогано! Лінії вайлдів, це sensational! Це oh my godable! І... А скільки, скільки, скільки? Ану, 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 ану! 29 тисяч! Обожнюю цю гру! З дитинства граю в цю гру. Всі гуляли в футбол, а я грав в цю гру. Ти що, 41 тисяча, добрий вечір! Оце так несподіванка. Хлопчики, дівчатки, я вважаю, що це заслуговує лайка вашої підписочки. Ну і, звичайно, Підписочки на мій телеграмчик, посилання в описі. А хто ще не отримав від мене сюрпризик, в закріпленому коментарі на вас чекає приємна несподіваночка від мене. Оце так несподіваночка, нічого собі. Нічого собі, нормально так. 42 тисячі, добрий вечір, давай ще одну ретрішку. Ай, немає, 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 немає ретрішечки. Давай, ріднесеньки, ото так влупив. Другий бонус взагалі, перший раз я з вами зайшов в цю гру. 42 тисячі 281 гривня. Ай да молодець, <laughs> ай да хороший, 600. Так, ну це ще не кінець, це ще не кінець. Поїхали далі. Давайте <laughs> спробуємо ще щось подивитися. Ну ще три бонуски беремо, ще три бонуски. Це була друга. І друга бонуска в житті в цій грі мені занесла. Оце так нормально. Давайте, давайте глянемо поближче. Ну, взагалі-то, да, занос заносом, все добре. Все там гарно, занесли гроші, але взагалі так то не сама цікава гра, скажімо так. Не сама, не знаю, навіть та же бананза, той цукор. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, дивіться, у нас лінія вайлдів зіграла. У нас лінія вайлдів зіграла, Sensational 7700, відбили бінус. Нормально, давай. І ще такий спінчик і нормально. Так, ну тільки, будь ласка, не... Ой, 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 оці зіграли. Непогано, не знаю навіть, що це я тут навіть не знаю, хто це такі, але вони зіграли, дали гроші. Давай, ретрижечка, ще одна, ще одна ретрижечка, ретрижечка, ретрижечка. Ні. Ні, скатерочок він чомусь не захотів видати. Але нічого страшного. Поки ми бонус відбили, перед цим занесли, наступний відбили. Та, ти що, ти що? І що? Ні, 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 ні. Ну, байтить, бачите, байтить часто на ретрішку. Я маю на увазі, що якщо він так в бонусі байтить, можливо, тут в цій грі не так то і тяжко піймати, наприклад, бонус з руки. Надо буде спробувати. На стрімах спробую, так що підписуйтесь, щоб не пропустити ні одного стріма, ні одного заноса. І останній за наші бажання, щось він так довго думає, так довго. Так, ну 9 тисяч, 9 тисяч. Відбили, відбили. А в будь-якому випадку приємно, приємно. І ми в будь-якому випадку сьогодні будемо в плюсі. У нас 60 тисяч було на початку. Ти що, ти що, нормально зайшов, слоненят. Так, поїхали. Ну, треба буде спробувати з руки. Можливо, з руки також тут буде не тяжко піймати. Як він так байтить, трішки ставить. Так, поїхали. Бонус номер 4. Поки у нас все дуже-дуже непогано йде, скажімо так, 25 тисяч плюсів, плюс бонуски, тут 7,5 заховано вже. Ой-ой-ой-ой, дешеві символи, дешеві символи поставив на перший барабан, ну тільки зебьор, ну 1600 є нормально. Зебра тільки із таких нормальних символів. Так, це зрозуміло.
Пустий, пустий. Ну, бачите, бачите, отак от заноситься. І це у нас дві лінії получилось вайлдів. Дві лінії вайлдів, 29 тисяч, це X400, так він видав там десь. Ну да, X400, то есть дві лінії X400, якщо все поле, то я так розумію. Надо подивитися просто, скільки тут максималка в цьому слоті. Можливо, тут не X5000, знаєте, як звичайно, можливо, тут менше X2000. Так. Або, якщо в тебе Max Win, наприклад, X5000, у тебе поле там видало X2000, і ти за бонус потрібно два рази поле піймати. Ну, хто його зна, хто його зна. Так, ну цей бонус у нас щось мені не подобається. Цей щось, ну, таке собі. Крутиться, крутиться. Ну, це гра одного спіна. Мені так здається. Один спін, як ото був. Ну, зрозуміло, що він може дати один нормальний, потім ще один чуть, ну, як бананза. Ну, частіше всього в бананзі вирішує все один спін. Так і тут, так і тут. І що у нас? Останній спін. Останній за наші бажання. Давай, рідненький. Ну, таке собі. Зебру, зебру, зебру. 2400. Ну і поїхали, поїхали. Останній бонус, да будемо підводити якісь підсумки, що за гра, як взагалі. І скільки нам вдалося підняти. Початок був, нагадую, 60 тисяч гривень. Зараз у нас 80 і в бонусі 7,5 заховано. Так що, як мінімум, 20 тисяч ми вже будемо в плюсі. Я думаю, це результат непоганий за 10 хвилин, так то пойдет. Ну, занос був гарний, гарний, мені сподобалось прям. А сама гра така собі. Нічого, нічого особливого прям. Ого, ого, поставив. А по центру що? О, носороги. Нормально, 2700, непогано. Так. Ну давай, давай, десяточку доб'єм, десяточку доб'єм. Знову на перший барабан на дешеві символи поставив, крім оцієї невідомої, непонятної звіринки. Пишіть, що це за звіринка, я щось таке не дуже. Так, ой, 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 красиво, красиво, красиво. І навіть зебра лінії зіграла. Непогано, непогано, 1300, 6 тисяч відбиваємо. Дай ще 4 тисячі, щоб у нас було плюс 30 і було б вообще. Огонь. Огінь. Так, ну, понятно. Я зрозумів. Знову Тетріс якийсь у нас тут. Граємо, граємо не в Африку, а в Тетріс. Упало так, давай, давай зверху просто добавляй. Навіщо ти убираєш? Так, і. Ну ладно, ладно. В будь-якому випадку це бонуска не сама погана. У нас ще два спінчика є. Але, бачите, передостанній такий собі останній. Давай, красиво, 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 красиво зроби.
Ай-яй-яй, ось знову цей Тетріс, знову тільки він саме кінець поставив, не відбили бонус, але досить непогано. 7 тисяч майже виграли. Ну що, підводимо підсумки, пані та панове. 87 тисяч, плюс 27 тисяч, 5 бонусів в новій грі. Гра мені не дуже сподобалась, вона не дуже цікава, але занесла, і це дуже добре. Десь так, так що прожимайте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал, підписуйтесь на мій телеграмчик, посилання на нього є в описі. Ну і, звичайно, загляніть в закріплений коментар, там на вас чекає приємна несподіваночка від мене, вам сподобається. А я буду завтра. Дякую за увагу, всім гарного дня.